Українчик на дроті із Каліфорнії. Привіт, любі мої. Де б ви не були. І особливо ті, котрі вже впоралися із задачею покинути Україну. Ну, а також і ті, котрі збираються тільки це зробити. Ну що, портрет прикордонника в горах. Зараз ситуація трохи змінилася, особливо в тих частинах, таких як Словаччина, там якась Буковина, от в цих напрямках, де не сильно великі і щільні гори, де не треба багато часу витрачати, щоб дістатися на ті їхні пости, то там патрулювання виглядає приблизно так, точніше не патрулювання, а ті, котрі там тим займаються, воно виглядає приблизно так. Це, звичайно, люди, які вже відвоювали своє. Вони потрапили сюди на кордон після якихось поранень, вони там здебільшого могли провести багато часу десь на війні. І вони також, скоріше всього, мають якісь там нагороди, за що їх, власне, і винагородили цим славетним місцем проводження часу. І вони там проводять час. Їм там платять зарплату невелику і не малу, менше, ніж би вони отримували десь там на лінії фронту, але більше, ніж отримують просто ці тилові працівники, десь в раза два. Тобто тилові там отримують в районі тих якихось 20 з чимось тисяч гривень, ну а ці в раза два більше. І в них, як правило, є там якісь сім'ї, бо на війну пішли люди, ті, котрі пішли за грішми, вони залишились без роботи там на початку війни, в них тут сім'я, діти і свій шматочок городу, який треба було захищати. І вони пішли воювати. І після такого тривалого часу вони там звільнитися з якихось причин не змогли або не хотіли. Українці, вони бачать світ інакше. Вони абсолютно інакше ставляться до того, що вони бачать перед собою. Вони не бачать те, що бачать, а вони бачать те, що їм розповіли в минулому. Коли їх там вчили в школах, чи вони там проходили навчання на того військового в учебці. От в такі моменти. Вони бачать те, що їм сказано було, бачите?
І вони сидять, дивляться на той кордон, і вони там в кількох кроках від тої Румунії чи Словаччини. Вони то можуть зробити запросто. Ага. Але вони навіть про це не думають, воно їм в голову навіть не приходить, тому що в нього тут жінка, діточки, з якими він хоч коли-небудь бачиться, ну, бачиться регулярно, тому що вони сидять в лісі цілу добу, їх туди відправляють на добу. І коли добу відсиділи вдома. Тобто ось так. І знову на наступну добу в ліс. Ага. І отак по колу. У них там немає ніяких відпусток, немає ніяких премій за впійманих. Єдине щастя для них, що коли вони когось ловлять, особливо коли вони ловлять когось на початку тої своєї зміни, бо їх там десь вранці туди розвозять, то їх відпускають на решту дня. І в них є майже цілий додатковий вихідний, який вони там можуть посидіти вдома, там, де є зв'язок, там, де є інтернет, посидіти там в Тіктоці, на щось подивитися. Можливо, комусь вдасться там діточок зі школи забрати або що таке. Ну, зараз літо, то в школу діточок ніхто не водить. І іронія в тому, що якби цей чоловік, який сидить на тому кордоні з медальками, він забрав ту свою жінку і сам переступив через той паркан, через ту єгозу, бо там Румунія чи Словаччина, пішов, здався, і перед тим віддав тим своїм друзям автомат свій, щоб його тут не зачислили якось, не знаю в кого. Ну, або там залишив під деревом, відіслав там фотку, де воно там лежить, та й по всьому. То він би поїхав би в Німеччину або в якусь іншу країну, там, де є виплати. Забрав би ту свою жінку. І так само вони би там сиділи, там би їм уряд наняв би житло, бо він там з жінкою і дітьми. Їх би відправили вчитися в ту школу, щоб вивчати там мову, яка там в країні, в Німеччині німецька. І вони би отримували на всю ту сім'ю більше грошей, ніж йому платять в тих прикордонниках. При цьому він би мав шанс на те, щоб почати життя спочатку. Мав би можливість відрізати ту пуповину, розімкнути чи розірвати це замкнуте коло. Але йому навіть і в голову це не приходить. От вони сидять, дивляться на ту єгозу, і в них думок навіть таких нема, що ось там можна звалити і почати щось і заново. Тому що вони жити почали тоді, коли почалась війна.
А тоді в них з'явилися друзі, бо до того в них були зовсім не такі шановані люди в їхньому колі. Вони тоді просто бухали там десь по селах. А тут вони вже з побратимами, якщо випивають, то культурно, бо в них є вже бабло, вже там не самогон десь купують, а можуть сходити десь якось попити пива якихось відповідних, ну, в кого які там є заклади, в таких і можна сходити попити пиво. І жінці можна сказати, що він там зустрічається не просто із своїми друзями-пияками, а й з побратимами, з якими вони ворога лютого зупиняли. Не хочеться зменшувати, применшувати їхнього вкладу, тому що їхній вклад, він дійсно великий, величезний. Просто кожен із тих хлопців, які заплатили цю ціну, доклали цю силу селену зусиль для того всього, вони реально зробили все, що могли. Ну, все, що їм дозволили, і все, що могли, тому що спромоглися залишитись в живих. І в тому, що їхнє становище таке, ну ніяк, їхньої провини нема. І зовсім в тому, що ситуація так повернулася для них, що вони бачили тільки такий шлях. Їхньої теж особливо провини в тому немає, тому що це ж не поодинокі випадки. Якби вони ж були якимось виключенням, от всі бачать світ інакше, а ці от сидять, дивляться на паркан і навіть не думають через нього переступати, їм взагалі норм, затишно. Та єгоза піддає їм відчуття безпеки, відчуття контролю, відчуття якоїсь влади, ну і так далі по списку. Там дає їм можливість виконати гарну свою роботу. Робота, головне, зрозуміла. Проста і зрозуміла робота. Хоча вона і теж вимагає зусиль. Сидиш в тому лісі, годуєш кліщів з комарами. То якби український соціум розвивався якось інакше, якби в нього була частина, ота шкільна частина, яка могла дати людям якесь розуміння, як поводитися одне з одними, як поводитися із дівчатами, як поводитися, як заробляти гроші. Тоді таких людей Було би небагато. Ну, ви б не знайшли нікого, кого можна підвести до паркану із західним світом, який тобі дає ті всі можливості, які в тебе в Україні не було, а ти цими можливостями не користаєшся. Ця ситуація, вона взагалі така, її можна порівняти із ситуацією, в якій знаходяться безхатьки тут, у Сполучених Штатах. Чому безхатьки живуть там десь під мостами? Ну, тому що ви не зможете їх поселити в будинку, щоб вони там жили. Щоб, навіть якщо за них уряд буде платити, все одно ви не то для них треба буде будувати якісь бараки, як то будують у Лос-Анджелесі. І от приклад Лос-Анджелеса показує, що побудовані от ті житла, якісь мінімальні житла соціальні, вони ж там не заселені, вони ж в них жити не хочуть. Воно їм не підходить. Ну, і якщо просто орендувати житло, якби урядовим коштом орендувати житло в орендодавців, ну, то орендодавець не здасть житло, навіть якщо йому будуть платити, бо ту хату рознесуть, вона ж перетвориться в не знати що. Тому вони й живуть під мостами. Так само Україна, вона відведена для того населення, яке не хоче жити так, як живуть в Західній Європі, так як живе цивілізована частина планети. Якщо подивитися тут по Сполучених Штатах, я от питав своїх колег по роботі, чи багато до них українців в їхні райони переселилися. Виявляється, що ні, індійців багато, а українців щось немає. Там навіть вони не уявляють, як ті українці живуть, як на життя заробляють, який в них там спосіб існування, які вони там сусіди. Нема ні в кого з чим порівняти. Індійців є скільки хочеш, а в них війни нема. Ну, хіба що там в них є якась та з Пакистаном, вони той Кашемір не можуть поділити, чи що вони там не можуть поділити. І там з Китаєм час від часу у них там відбувається зіткнення, але то сильно локальне, воно не носить ніякого подібного характеру до українського. Тому ось такі от аналогії приходять мені в голову з приводу цього. Ну що, давайте підсумуємо. Ці хлопці, вони не можуть втекти, тому що їм дають автомат. І вони бояться той автомат залишити, полишити десь. Вони їм реально дають цей калаш з собою. Вони тим калашом ні по кому не стріляють. Вони там можуть затвор передьорнути. Ну, як стріляти по людині, яка просто хоче втекти десь Лізти через сітку. Навіть ті, котрі, ну, у них є командири там відморожені, вони їм розказують, що чуть що там, вам якась загроза, чи навіть загрозу вони, здається, прибрали. Там розказують, що стріляйте цих гадів там, щоб вони там не тікали. Бо хлопці, коли попадають туди до них, то туди попадають тих, котрих там десь із тої єгози зняли, там якихось порізаних. І коли люди кидаються на єгозу, то це такий небезпечний момент, тому що він зможе втекти, він може прогризтися через ту єгозу і втекти, а його ж треба зловити. Тому і по ньому ж би треба було стріляти, або хоч би в його бік стріляти, щоб він там злякався чи щось таке. Ну, то вони такого не роблять. Тобто, ну як ти будеш стріляти людині, яка від тебе тікає, яка тобі ніякої загрози не несе? Це з ким треба бути? Ну, серед них таких немає. Навіть якщо їм дати наказ, що не випустять нікого, то навіть під загрозою, що їх там відправлять на передок, а в них якраз така альтернатива. Якщо вони будуть пропускати, то їх відправлять на передок. Якщо вони когось ловлять, то їм дають півдня, чи скільки там в них залишилося. Дозволять поспати вдома ще одну ніч додатково. Ну і платять їм гроші, які їм би так давав німецький уряд, якби вони туди переїхали разом з своєю тою жінкою. Але жінці з якихось причин не треба. Це вже зовсім інше питання. Тому от і живуть. І не випускають нікого із-під мосту. Всі, котрі живуть під мостом, під мостом мають і залишатися. Нема чого переселятися в якісь комфортні затишні житла старої затишної Європи і решти світу. Ось так от. Ну, а ви щось зі своїм життям робіть. Тому що ніхто за вас його не змінить. Так що беріть власну долю у власні руки, ну і вперед.
Дякую за перегляд. Якщо ви вважаєте, що це відео може бути корисне кому-небудь іншому, будь ласка, поділіться ним із цією людиною. Якщо ви хочете підтримати мій проект, то є кілька способів це зробити. Перший і найпростіший спосіб – це оформити спонсорство з оплатою 35 гривень щомісячно. Це вам дасть ранній доступ до відео, а також можливість дивитися відео, які я вирішив не публікувати для усіх. Якщо ви просто хочете одноразово підтримати, ви можете поставити суперлайк і обрати суму, яку ви хочете задонатити. Для тих, кому потрібен маршрут, є спонсорство за 200 гривень на місяць, яке відкриває доступ до маршрутів по всіх напрямках. В описі під відео є корисна інформація. Підписуйтесь на наші телеграм-спільноти і підпишіться, будь ласка, на мій резервний канал, щоб бути на зв'язку раптом що.